Голова Володарської райдержадміністрації Віктор Остапчук і голова Володарської районної ради Петро Мусієнко провели зустрічі із представниками політичних партій і громадських організацій району. Мета зустрічі – інформування громадськості про роботу органів влади та пошук шляхів вирішення актуальних питань сьогодення. Недавно призначений керівник виконавчої влади району розповів про перші дні своєї роботи на посаді, щільний графік та велику кількість питань, що потребують вирішення. За кілька годин до зустрічі з громадським активом району голова райдержадміністрації Віктор Остапчук і голова районної ради Петро Мусієнко взяли участь у засіданні сесії Тарганської сільської ради, де розглядалося питання про виділення земельних ділянок учасникам АТО. На жаль, через юридичні складнощі сесія на даний час не змогла ухвалити відповідне рішення. Разом з тим на сесії було висловлене побажання відродити спілкування представників районної влади з громадами. Ця пропозиція дістала одностайну підтримку. Отож, найближчим часом буде складено графік проведення зборів сільських громад із участю районних керівників і представників громадських організацій. Чим більше буде спілкування з людьми, тим більше інформації вони зможуть отримати, відзначив Віктор Остапчук. Днем раніше в Київській обласній державній адміністрації відбулася нарада з керівниками районів, фінансистами та розпорядниками коштів, представниками освіти, медицини, культури. Обласна влада орієнтує районну владу на те, що при реформуванні освітніх, медичних і культурних закладів люди не відчували зниження рівня відповідних послуг. На найближчому засіданні колегії райдержадміністрації буде зроблено детальний аналіз роботи підприємств за попередній рік, зокрема щодо створення робочих місць, сплати податків та орендної плати. Голова райдержадміністрації запросив громадських активістів до співпраці і участі в усіх заходах і процесах, що відбуваються в районі.
В цих всіх міроприємствах я хочу, щоб брали участь, активно брали участь, і буду вас просити, і ми будемо вас залучати, які там будуть у нас плани, якісь будуть зміни. Будемо збиратись, будемо обговорювати разом з вами. Будемо шукати якісь оптимальні варіанти, які не будуть там боляче дошкуляти.
Далі слово взяли представники громадських організацій. Голова громадської організації «Народна громада Володарщини» Тамара Устинівська висловила пропозиції щодо призначення заступників голови та керівників відділів райдержадміністрації, а також щодо патріотичного виховання не тільки дітей, а й дорослих.
Ну, от ми пропонували е, на заступника третього там чи другого, чи як там, Гакалюк Тетяну Володимирівну. Вона вчителька, вона має досвід педагогічний, вона вибори тут організовувала не раз, е, і фахова людина, яка вміє організовувати, виконувати і Працювати з людьми. Е, Щоб культура тут у нас, медицина, щоб це все, то, ті повноваження, що йдуть на цього заступника, вона б змогла. І там, мабуть, і вам ця буде пропозиція, так, ми, наскільки ми знаємо, от, що ми всі от, підтримуємо цю пропозицію. Нам потрібні молоді люди, енергійні, фахові.
Голова Володарської районної організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Петро Аврамчук, продовжуючи тему патріотичного виховання, сказав, що на сесіях сільських, селищної та районної рад обов'язково має звучати державний гімн України.
Також і в положенні про державні символи записано, що при всіх урочистих подіях, які є, обов'язково повинен виконуватися гімн. І, мабуть, треба було б, щоб і на сесіях, сесія ж Верховної Ради з гімну відкривається, так? Я був в Ставищах два рази на сесії, і там депутати співають гімн. Правда, під супровід вони там співають, ну хай буде супровід, нічого страшного. Але, розумієте, бо воно ж починається з маленького, а потім я теж дивлюся, я співаю, стою тоді, як Небесна Сотня, а дехто дивиться, сміється.
Представник радикальної партії Олега Ляшка Юрій Ткачук, відзначивши позитив зустрічі представників влади і народу, запропонував провести ще й зустріч громадського активу району із керівниками правоохоронних органів. Для збільшення кількості робочих місць доцільно також провести зустрічі із сільськими головами та керівниками сільськогосподарських підприємств. Заслуговує на увагу і думка про створення фіксованої кількості робочих місць у залежності від площі землі, що перебуває в обробітку.
Ми б хотіли для збільшення кількості робочих місць, тобто наш район аграрний, та ще й можна зробити і невеличким промисловим районом, так? Ми б хотіли б зробити зустріч спочатку із головами колгоспів, для того, щоб збільшити робочі місця, а вони можуть це зробити, і так само з деякими підприємцями, більшими підприємцями. Ми знаємо, що в наш район ніякі інвестиції не підуть, поки ми тут самі не зробимо порядок в районі.
Депутат Володарської селищної ради Лідія Кравець висловила стурбованість скороченням кількості робочих місць для працівників бюджетної сфери і відсутністю тенденції до збільшення кількості робочих місць для сільського населення. У той час, коли Володарський район займає дуже зручне географічне положення відносно інших сусідніх районів. Ми віддали і продовжуємо віддавати наші підприємства в Таращу, Ставище, Тетіїв.
Привести чи зробити якісь робочі місця, опять же нам треба якось вийти, організувати разом цих аграрників, щоб вони створювали ці робочі місця.
Бо Тому що якщо вони не будуть створювати робочі місця, я не знаю тоді, що робити. Вони землі розібрали, привезти інвестора нема куди, бо ми ма- навіть на АТО не маємо землі. О, е, кожного інвестора, якого приводиш, він же ж хоче щось, тобто землю, на що він щось буде робити. О, значить, треба хлопцям якось так розтолковувати, роз'яснювати, щоб вони розуміли, що хочуть вони чи не хочуть, не тільки там соя, рапс і ще щось, а відповідно повинно бути те, що буде на район, ну, району вигідно і люди будуть працювати.
Також присутні обговорили питання ремонту доріг і роботи дорожніх служб. Голова Володарського відділення Всеукраїнської організації ветеранів Дмитро Беркоша у своєму виступі відзначив, що ветеранів дуже турбує підвищення цін на ліки. З цього приводу він звертався до народного депутата Віталія Гудзенка. Дмитро Беркоша схвально відгукнувся про те, що Верховна Рада ухвалила закон, згідно з яким ціни на ліки будуть знижені, і процес уже почався. Вразливим для ветеранів є також зростання цін на хліб. На думку ветеранів, вагомих підстав для підвищення цін на хліб немає.
Тому якби ви десь везли його там в Яготин, то ви могли підняти, а тут на місці. Тому та аграрний район і пі- піднято.
Аграрний район і, і, і отакий хліб, це просто абсурд.
Так, тому що у нас е, пенсіонерів дуже багато отримує тисячу, там цих двісті, тисячу триста, і розумієте, кожна гривня, дві, це вже для них е, дуже суттєво.
Я поясню.
На зустрічі був присутній директор Володарського хлібзаводу Анатолій Дмитрук, котрий пояснив ситуацію щодо підвищення цін на хліб.
Було закуплено борошно. Ми живемо в аграрному районі, але борошно я вожу із Вінниці. Якісного борошна в нас в районі купити нема де. Сьогодні ж завіз ближче, тільки в два рази дорожче.
А в Білій Церкві не ближче?
<laughs> Значить, сьогодні завезено борошно по ціні шість гривень дев'яносто п'ять копійок, щоб ви розуміли. Буханка хліба коштує, е, важить шістсот грам. сімсот грам. От візьміть туди складову борошно по сім гривень, візьміть туди маргарин, який на сьогоднішній день моніторинг роблений кожен день, де дешевше тридцять гривень нема. Візьміть е, олію, дешевше двадцяти двох гривень не знайдеш. Е, не говорячи про ціну за природний газ одинадцять тисяч триста дев'яносто п'ять гривень за тисячу кубів. Так що е, звинуватити нас, що ми безпідставно підняли ціни, ну, вибачте, п'ять процентів.
А скільки ви закладаєте рентабельність?
І до цих пір ми на дотаціях. Тобто до, до цих пір несемо збитки. Люди, які є засновниками підприємства, матеріальну допомогу надають кожен місяць.
Навіть того, щоб купити автомобілі, всі автомобілі в мене в оренді. Змоги купити нового автомобіля ми не, не заробляємо.
Голова громадської ради при Володарській райдержадміністрації Константин Лопата запропонував скласти реальний план розвитку району без формальних і загальних фраз, а з конкретним переліком того, що потрібно зробити, і працювати над реалізацією плану, регулярно звітуючи про зроблене перед громадськістю.
Ну, через півроку, якщо ми зробимо так, отак, додається отак, отак. Ну, щоб ми могли бачити, і тоді, можливо, і е, суспільство під до цього плану ще і свої якісь додавило думки, розрахунки. Ну, тобто щось додавило.
Потім мова йшла про необхідність перевірки використання земельних ділянок і водних об'єктів з метою забезпечення надходжень до місцевих бюджетів. Значна увага також була приділена питанням освіти. На завершення зустрічі присутні відзначили безсумнівну користь від прямого спілкування представників влади з громадськістю. Практику подібних заходів вирішили продовжувати й надалі. Учасники зустрічі дійшли згоди щодо завчасної підготовки питань для розгляду, а також щодо запрошення відповідних посадових осіб, до чиєї компетенції належить вирішення певного питання.